Всім привіт, ви на каналі StarSisters, та сьогодні ми йдемо типу на виставу з Лего.
Лего.
Будемо.
Так, зараз подивимося різні фігурки з Лего.
Так. А там місця вже нема, щоб ми склали.
Міланка, що ти складаєш?
Я таку не знаю. Машину. Це ще вона.
Можна скласти.
Таку качечку вже склали.
Та що це таке?
Ми зайшли тут ще в кімнатку.
Свинка Пеппа.
Minecraft! Оце, оце саме, саме е, миле створіння в Minecraft.
Свинка Пеппа. Свинка Пеппа.
Лисичка?
Ой, квіточка.
Свинка Пеппа.
Оце Стів, а чого немає?
Свинка Пеппа.
Пепа! Ух ти, яка гарна, диви. І будиночок їхній. І тато свин, і мама свинка.
Глязи. Глязи.
Ні, то в нього борода.
Вона для сидить.
Дивися, і Пепа, і Сьюзі, да?
Да, кращі друзі.
Їхній друг.
А тут, тут он сидить.
Кращий друзі. Клас. А ось пінгвіни з Мадагаскару.
Красиво. Що я ж тут?
О, твоя любов, щенячий патруль. <laughs> Дивися, Скай.
Мер Гудвей і забула.
Це Скай, а це Лео, це Маша Сороки. А це Кремет. А це Ланчик.
Точно.
А це Тімі. А це Полі і Гаді.
Диви, який будиночок гарний.
Зума і Кремет.
О, Зума і Кремез.
А тут навіть нова собачка є.
А це як звати?
І ось ця.
Сороки.
Якась Рокі в синьому, в синій, синій одежі.
І база їхня.
І Райдер, і Маша.
Да? Песики, всі на базу. <laughs> І Райдер.
Це палета.
Де це палета?
Ось.
Де ці палати?
Ось. Жовтенький сидить.
А, ось це палета.
А ось тут. Тут всі мультфільми майже «Крижане серце».
О, точно.
Ельза Анна.
Ельза і Анна.
Ельза і Анна?
Е, Русалонька. Оце.
І Сявочка.
Русалонька.
А це що це таке за медуза?
Це ж Русалонька. Е, Білосніжка. Е, Маліфісента.
Маліфісента.
Свинки Пеппа.
Моана.
Ох ти, клас.
Вот це наше.
Ні, це не Моана.
Це Моана.
Ні, дивись, там пірати.
А. Воно ді...
Ей!
А, ні, це якісь індіанки.
Ей!
Три порося.
Дивися, це смуть хоч.
Е, там. Е, ця Рапунцель.
Рапунцель. О,
О, Angry Birds.
Я
свинки Angry Birds.
А що свинки Angry Birds?
Пташечки, пташечки.
іде смайл.
It's me, Mario! Опа. А це в нас Гаррі.
Ще, ще один.
А це бос Маріо. То бос стоїть.
Да, це.
Ну тільки зламалась.
А це всякі трави. А, це Гаррі Поттер.
З Гаррі Поттера сова, лист.
Письмо. Там можна почитати, що йому там писали.
З Хогвартса лист.
Книжка.
Дуже гарно.
Ще один макар.
Minecraft? Угу.
Где же откуда Лего? А? Лего вже почти сидить.
А це?
Вона просто сидить калюжки.
Тролі.
Тролі, точно, це тролі.
Подивись, вона сидить калюжу.
Але такі квіточки сто відсотків були, я прям пам'ятаю.
Бачиш?
Угу.
Це з піратів Карибського моря.
А це маска. <laughs>
А це що це таке?
І от... Я не знаю.
Все.
О, доця, це ж зайчик із мультика. Як називається?
Е, Зоотрополіс.
Зоотрополіс. Міланка, диви, які звірятка.
Я люблю більше мишку.
Ведмедик гарний, так?
Да.
Клас. І собачка, дивись.
И собачку люблю такую милашечку.
Ось ще собачка, дивись.
И вот такую собачку даже похожу на татца.
А ось.
Вау, які роботи гарні.
Там Гаррі Поттери, там геть ідемо.
А ну, покажи.
Ось. І домик там, де Рон, Герміона і мама, дементори.
О, квідіч. Ух ти.
Е, там Рон зверху, сова, е, а там ще і міньйони тут
Миллионы!
І міньйони.
є.
Классный.
Клас?
Да. И у нас катается на скейт.
А я дуже макрав.
Да, гра Warcraft.
А що там там сидить? Ой, не такое, не така маленька. Дивися. Ті важкі.
Ціле місто.
А он не спасибо.
О, музика! Rolling Stones. Ух ти, яка гарна фігурка.
Я дивися, як я нажав.
О, машини з Лего. Ой, мотоцикл.
Є скло.
Ближче. А ну цю нажми. Угу.
Ні. Я давай ти нажав. Я не боку така красива.
Вау. А, він хвостиком б'є.
І зуби відкриваються, закриваються.
Угу. А тут?
А тут сова літає. Мілан.
Клас. А це дивися, ого. О, Діана. Діанка, це Гаррі Поттер написано. Це помниш, як в Квідіч вони грали, да?
Да, це ж Гаррі Поттер. І оцей ось.
Стадіон.
Ем, не пам'ятаю, як називається.
Брат е, е, Хагріда.
Оце?
Угу. Той, що в лісі живе.
А, це не брат. Це брат.
А хто? Ну, родич, родич Хагріда. А це стадіон для квідіча.
Яна, іди сюди, там ще хлопець стоїть.
Оце Гаррі Поттер.
Яна, дивися,
Мабуть. Або там, де вони знімали Е, серію, як билися з драконами. Кубок вогню. Серія називалась.
А ось дивіться, там Гаррі Поттер стоїть на самому високому.
А, точно, точно.
З... І отам в жовто-фіолетовій башні теж Гаррі Поттер стоїть. Два Гаррі Поттера.
Угу.
Я ми же морковочку знайшли.
Мілана, дивись, який.
Веном.
Оце корабель.
Це лава.
Вау. Це все з кубиків Лего.
Тут їде штучка. Типу виробництво.
Давай ще.
А тут? А тут оця штучка.
О, клас. Це як підприємство. Стаканчики наче їдуть. Машинки.
Можна я
О, вітрячок. Клас.
Сонячна батарея.
Сонячна батарея.
Ого. Мама.
Правда країна.
О, дивися, є прапор України і Польщі.
Красивенькі. Ялинка. Хоча багато ялинок.
Лего, Лего, Лего.
Це мої.
Вау.
О, котик легко сидить, дивиться.
Ага.
Котик.
А ну нажми кнопочку, що буде. А, мигає, бачиш?
Але не
Які великі будинки побудували.
Не жовтий.
Ось жовто-блакитний. Ціле місто. Ану. О, яке трюмо.
А як туди сідати?
Вау, диви, все з кусочків Лего.
І зеркало.
Клас.
На.
Ось ще боксер.
Тик-тик-тик.
дві тисячі двадцятого, дві тисячі тринадцятого, дві тисячі шістнадцятого, двотисячного, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього і тисяча дев'ятсот дев'яносто другого.
Так. Направо. Направо.
Minecraft!
Ще один.
Ми можемо...
Вау.
Прикольно.
А он який корабель.
Така велика-велика фігурка. Пізанська вежа побудована з двохсот тисяч кубиків Лего. О, ніндзя.
О.
От такі ще.
А, а ось тут
Ух ти, Нефертіті.
а, знаю, фіфті фіфті такі.
Бачиш, яка Нефертіті? А це Клеопатра.
Не тільки на якісь.
А це хто тут? Цезарь.
Цезарь.
Юлій Цезарь.
І... Е...
Тутанхамон. Бач, які очі Тутанхамон.
Це смутикою.
А, а, з Вінні-Пуха.
О, да, дві Вінні-Пух, П'ятачок, тигрик.
Це смутикою.
А ось Іа. Ослик Іа.
Де тригер?
Тигрик? Ось.
Он, он. Угу.
Знаю.
А це за фільмом «Друзі», так.
Друзі. З фільму «Друзі», точно диви.
І ось теж.
Їхня кімнатка.
А де мені буде спати? О, гітара.
Це з Рік і Морті.
Рік і Морті.
Да. І тут.
І ок.
А це Астерікс.
А там диви.
Старі.
О, ще один.
О!
Це смутикою.
Е, забула, як називається, але.
Вулиця Сезамкована. Написано, так?
Угу.
Дивися. Це наклейка з мене.
Ух ти, скільки павучків.
Ну, що там котичка?
Індіан Джонс.
Е,
І какаруза.
Домик з пряника.
Ух ти, точно.
Мультик.
Какаруза.
І кукуруза.
Ай, кукурузка, да.
І тут внизу мало.
І морозиво.
А це а тому всі, це по-польськи.
А це за мультикою.
Да, це мультик.
А як звати?
А це Молнія Маквін. Маквін.
Як приборкати дракона.
Мама, а як звати
О!
Мультик.
суперкошки? А як звати?
Я не знаю, як звати. О, а це тачки.
Це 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 з мультикою.
Машинки, мультик такий.
Чоловіка. Я чуже лего собирать, мам.
Пішли.
Пошли. Хочу лего.
Вау, який в тебе кольоровий будиночок вийшов. Це ти сама зробила?
Ну да.
Клас, і дерево класне.
Мама, а я ще кришу не можу зробити.
Кришу? А просто коричневим зверху. Діана, в тебе такий вже гарний.
Дякую.
Що ж у вас, у вас вийшло? У Міланки кольоровий будиночок із шухлядкою, і там вітамінка лежить, і дерево.
А я не маленька.
А в Діани будиночок такий, з дверима і вікном. Клас.
Я на ялинка.
Ти хочеш ім'я скласти? Ну що, ти складаєш? Діана.
А це ти виклала, ну?
Ні, це було. Діана.
Подивися.
Угу. Ну що, йдемо сфотографуватися? Пішли, пішли. Зараз будуть цікаві кадри у нас.
Зараз ми будемо фоткатися в три D, тут різні а-ля фотозони. Та ми повставляємо фоточки.
Ось я таку. Таку.
Ви були на каналі StarSisters. Всім па-па! Підписуйтесь та ставте лайки. Всім па-па!
Пока-пока.
Пока!